Жінки у військових формуваннях не є феноменом сучасності. Перші, звичайно, за амазонками. Такі войовниці були й на нашій території. Відомим є той факт, що княгиня Ольга мала власну дружину, яка успішно приборкувала непокірних сусідів. У Другій світовій радянська армія налічувала безпрецедентну кількість жінок – понад вісімсот тисяч. Особливо відзначають бойову діяльність відразу трьох жіночих авіаційних частин. Рейх їх називав нічними відьмами за безстрашні вильоти на бомбардувальниках. Захищати та обороняти, тобто виконувати суто чоловічі обов'язки, дедалі частіше беруться українські жінки. Ця тенденція цілком відповідає сучасному уявленню жінки про її кар'єру, життя, загалом про подальше майбутнє. Сьогодні в українському війську майже сімдесят тисяч жінок. Військовий однострій, легка хода і виважено стриманий погляд. Таку жінку завжди виокремиш із сотень інших.
Коли я вступала у Збройні сили, то я геть не мала уявлення про армію, а форма, я вважаю, що жінці дуже личить.
Жінка в військовій формі, я ніколи не бачив жінок у військовій формі.
Ну,
а так, ні, а так зовні, ні, ну нічого, щось є, щось є в цьому.
Многие мои знакомые, они даже не знают, что я подполковник, а те, которые знают, они очень удивлены. Они мне говорят, я не могу тебя представить в военной форме.
Горжусь такими женщинами.
Это здорово.
Я е, свідомо йшла в армію, я свідомо поступала в військовий інститут і свідомо кожного дня ношу цю військову форму з гордістю.
Не воспринимаю женщин в форме.
Немає жінок в армії, є лише офіцери. Тому ми всі офіцери, ми носимо однакові погони, однакову форму.
Уважение, восторг, может быть, даже зависть. Да, да.
Жінка в військовій формі привертає набагато більше уваги, ніж жінка в звичайному, в звичайному цивільному одязі.
Протягом останніх десяти років кількість жінок-військовослужбовців збільшилась майже вдвічі. Сьогодні тисяча сімсот жінок мають вищі офіцерські звання, близько чотирнадцяти тисяч – контрактниці. Вітчизняні амазонки служать в усіх родах нашого війська. Винятком є ті об'єкти, що можуть вплинути на здоров'я.
Здебільшого жінки займають посади, зв'язані з медичною службою, це зв'язківці, вихователі, психологи, юристи, кадровики.
У сучасному світі існує безліч можливостей для самореалізації жінок. А от що ж спонукає українок іти до лав Збройних сил?
Почему женщины выбирают службу в армии? Ну, хочется новых ощущений.
Это здорово.
Напевно, більшість жінок в армії Пішли і за покликанням, і також задля зароблення грошей для сім'ї.
Це для мене дивина, дійсно. Я навіть не можу себе так проаналізувати. Яка ж причина, що їх спонукає? Ну, напевно, щось в них всередині є чоловіче таке, що
Немає значення, де вона. Якщо вона знайшла себе в армії, значить для неї є, ну, відкриті всі горизонти, щоб знайти себе.
Плохо, потому что армия – это чисто мужское дело. Что там делать женщине? Женщина должна сидеть дома и готовить кушать.
А женщин... І, звичайно, офіційна позиція.
Жінки йдуть на військову службу перш за все тому, що це гарантована зарплатня, пенсія, соціальні гарантії. Ну і загалом їх оточують чоловіки.
Як ми вже з'ясували, в Україні жінки обіймають здебільшого штабні посади. А щодо світової практики, в деяких країнах близько шістдесят відсотків військових підрозділів укомплектовані представницями прекрасної статі. Про яку б країну не йшлося, служба є служба, незважаючи на стать. Попри відсутність навіть натяку на те, що армія може бути жіночою справою, дівчата з легкістю віддають перевагу саме їй.
Близько тридцять відсотків жінок-військовослужбовців проходять службу в високомобільних десантних військах. Це жінки, які наравні з чоловіками пригають з парашуту, виконують умови стрільб, тактичні завдання.
Станом на чотирнадцятий рік лише два відсотки керівних посад у Збройних силах обіймають жінки. Можливо, це пов'язано з тим, що свої командирські якості воліють проявити в небі, морі та на суходолі. Загалом жінка-офіцер – це переконлива перемога над упередженнями. У Збройних силах чоловікам є на кого покластися і з ким змагатись за посади і військові звання. Леді у погонах легко вдається долати кар'єрні щаблі, і дарма, що генеральські лампаси у них лише на домашньому вбранні, адже головне призначення кожної – бути берегинею власної родини.
Як я поділяю роботу і родину? Абсолютно спокійно.
Я генерал дома.
Дома.
В домашній обстановці хочеться від чоловіка бачити якусь твердість і побути іменно слабкою жінкою.
Щороку оборонне відомство заохочує і нагороджує жінок-військовослужбовців. При цьому друге десятиліття зберігається інтрига, чому й досі у Збройних силах немає жінки-генерала.
двадцать женщин-полковников – это, мне кажется, большое достижение для женщины.
Сьогодні двадцять чотири жінки є жінками-полковниками. І для того, щоб стати генералом, вони повинні, перше, це отримати відповідну освіту, оперативно-стратегічний рівень освіти. Ну і, по-друге, відповідати вимогам посади, посади генерал-майор. Але у нас зараз є жінки, які навчаються в академії, і я впевнений, що М, Скоро будуть жінки-генерали.
Ну, можливо, наша країна ще не виросла в цьому плані, і є надія на майбутнє, що все-таки буде жінка у нас генерал.
Це питання часу, коли буде жінка-генерал.
Жінка в армії – її прикраса. Та й слабкості вже давно немає місця. Миротворець, лікар, бойовий товариш – все це про неї. Милу, ніжну, загадкову, сильну духом жінку.